Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, нарешті вже отака теплота, коли я можу вдіти спокійно кофточку, кепочку, взяти ультралайтик і піти попробувати поганяти окуня. Наразі в мене ультралайт спінінг Crazy Fish Optimus тестом 2,10 грама, 78 ЛТшечка. На ньому стоїть 2000 лювік, 0,3 шнурочок, 1,5 грама Polaris в лохові, класіка на вольфрамі. І зараз будемо пробувати піймати або половити весняного окуня. Ми знаходимося на водоймі Гуральня, наше місцеве озеро в лісі, про яке знають, напевне, більшість рибаків в Вінниці. Ось. Тому не будемо гаяти часу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб бачити відразу актуальні сторіс та дописи після рибалок. Ну, а ми не будемо гаяти часу і поїхали. Перша точечка, сама банальна, напевне. О, там вже є якийсь спінінгіст. Сама банальна, напевне, як тільки прийшов на озеро, ось така от кладочка. Поляріс. І будемо пробувати так, настроїти потрібно фрикціон. І будемо пробувати заробити хоча б кілька покльовок. Друзі, тільки що були перші покльовочки. Взагалі недалеко від берега, зараз спробую ще раз повторити. Три посадки за проводку було окунька. Але чисто катався на хвостику, бо три рази він без покльовок підсідав і сходив.
Зараз будемо намагатися допрацювати цю точку, раз був контакт. Поекспериментую з приманочкою, може... О, покльовочка. Ребят, покльовочка і окушок. Перша наша рибка. Бомба, ракета, який маленький окунярик. Покльовочка на Поляріса, 1,5 грама. Ой, ну, красень, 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 перший. Друзі, ось і перший мікроокунь, да, але окунь. Я вперше ловлю на мікруху в цьому році. Ой, кайф. Спокусився ось на такого Поляріса. Малого будемо відпускати. Клюнув, до речі, зовсім недалеко від берегу. Ось тут недалеко від кладки. Це була друга покльовка. Ну, верніше, не друга покльовка, це була друга проводка з покльовками. І цього разу він все ж таки засікся з чіткою покльовочкою на Crazy Fish'овського Поляріса в 12 кольорі, в кольорі лох. Ну, малий, домой. Малий додому. І перша рибка піймана, тож давайте я вам покажу свою коробку, яку я на сьогодні зібрав. Ось така у мене коробочка від Азури. А у ній прям зовсім наномікруха. 1,1, 1,2 дюйма, там до 1,5 дюйма тут приманочки, твістерки, тіпсики, наномінов. Ось такого плану. Далі в мене два кольори Поляріса. Ось отаких в розмірі 1,8 дюйма. На нього я зараз і ловлю. Ну, а тут кислотні свінги. А тут кислотна копія на свінга від Crazy Fish. Німбл кислотний в розмірі 1,6 дюйма. Тут 2 дюйми копія, тут 2,5 дюйми копія. Тут все ж те саме, тільки в кольорі лох. Вертушечка одна, вертушечка друга, мандулка і воблерок. Тут ваги, вантажики. Все, з таким комплектом я сьогодні вибрався на рибалку. Будемо пробувати і let's go. І, до речі, я зрозумів по другій проводці, що дуже-дуже важлива зараз пауза. Окунь клює саме на паузі. 2-3 секунди робите паузу, потім далі продовжуєте проводочку. І ось саме на паузі в мене сталися покльовки.
Повторюсь, паличка від 2 грамів. Я зараз поставив чебурашку вольфрамову 1,5 грами плюс 1,8 Polaris. Це якраз ось цих 2 грами. На 0,3 шнурові вже все, в принципі, адекватно і більш-менш комфортно контролюється. В ідеалі під такі монтажі взагалі 0,2 шнур поставити. Під таку рибалку. Ось, тільки хотів сказати, друзі, що зараз весною є дуже великий сенс приманку підтягувати в самий берег, так як вода вже мутнішає після зими, рибка розходиться по водоймі, і отакий дрібний окунь дуже часто любить стояти в березі. І ось дві покльовочки взагалі недалеко від берегу, то що навіть кидати далеко не буду. Ось я в цій локації знайшов цих окуньків. Буду зараз пробувати звідси ж ще витягнути. Побачимо, це були локальні окуня, чи тут стоїть стайка. Так, покльовок більше не буду. Змінюю приманку на іншу пасивку, на дрібнішу. Спробуємо на Тіпсі 1,2. Ось. На ось такого Тіпсі 1,2 зараз спробуємо доловити того, напевне, хто не хотів реагувати на більш об'ємну приманочку. Взагалі Тіпсі це мій топ по такому нано-окуню. Да, бачите, реакції більше немає. Ось це все-таки стояла не зграйка риби. Це все ж таки більш поодинокі окуня стояли. Да, є, добрав, бачите. Лише я змінив тактику. Поставив дрібнішу приманку і окунець на тіпсі з тої самої точечки. Так по пасівному заїв. Не забув, як мікрушити. Знову ж, недалеко від берегу. Все ж таки він захотів дрібнішу приманку.
Покльовочка. А це вже покльовочка з дальньої дистанції. Ну, відносно, на 1,5 грама з дальньої дистанції. Тіпсі 1,5 грами, окуньок. Судачок! <laughs> Ха-ха! Дивіться, бонус, ребята. Це у нас бонус. Мікро, зовсім мікросудачок. Я так розумію, це той, який віднерестився в тому році. Блін, ну за рік ти щось дуже мало набрав. Прям мега мало. Але судачок, бонус такий в прилові, скажімо так. Не може не радувати. Приємна рибка. І це перша точка, на яку я став. Вже більше 5 покльовок. Вже 4 риби. Друзі. Чергова рибка. Бачите, тіпсик поки що розносить. Це щось таке, поприємніше, до речі. А, ну, да, такий самий окунь, тільки просто пузатий. Да, тіпсик сьогодні, бляха-муха. Виносить. Полярісом вдалося знайти рибу, а тіпсиком вдається її з точки добирати. Полярісом знайшов, тіпсиком добираю. Ну, в принципі, це якби правильна стратегія. Шукати полярісом, а потім уже добирати тіпсиком, якщо немає більше реакції на більшу приманку. Ох, друзі, і як результат 6 риб з точечки. Поставив назад поляріса, тільки от в іншому трохи кольорі. І вирушаю на наступну точку, буду вже пробувати доловити рибку там. Тож, let's go.
Чергова точка, чергова риба. Тіпсик вирішив повернутися до тіпсика, і тіпсик спрацьовує. Ой, йомає, весь в молокі тече. Окунь вже готується до своїх нерестових справ. Кльовка сталася ближче до берегу, значить, сенсу далеко кидати я не бачу. Друзі, і черговий пузань. Черговий пузань. Пузань окунь. Пузань, черговий окунь. Це вже такий наїджений, матьорий. Кайф. А тут, друзі, спрацював уже твістерок. Працював уже, друзі, крейзіфішовський маленький твістерочок в лохі. Бомба. З цього ми сфоткаємо красавця. Так, я тут піймав, пацани теж тут піймали. Давайте далі продовжимо. Я зменшився у вазі, поставив грам і того самого твістера.
Там один такий аутист работає хуй.
Ребят, а
Ой, ніхуя собі.
от і рибка, от і покльовка сталася чітко там, де я й ожидав. Ось такий уже приятненький окушарик. Ось такий твістерок фіолетовий. І лупи, бляха, з покльовками капець.
Що за 3D фламен 5 стоїть.
Щука зрізала.
Зійшла мене ж
А, ні, не зрізала, а зійшла. Це була прям покльовка йому ту-ту-ту, я охренел.
Я прям, я бачив, як тримав її.
Сучка. Ребят, це була щука. Це була точно щука. І я ж тут більшу приманку кидав, віртушку кидав. Пох. Просто пох. Блін. Це обідно. Покидав тут великою приманкою, не захотіла. А дюймового твістерка, бляха. Вернулись ми назад на досить таки перспективну точечку.
Я бачив цю покльовку.
Ребят, покльовочка на паузі, прям така чотенька в руку, блін, кайф. Та ти що, такий у нас маленький пісюк на твістерочка Crazy Fishовського дюймового в моторному маслі. Спокусився. Бомба. Бомба, ракета, кайф.
Да, я бачив. Ніфіга.
Ну що ж, друзі, підійшла до кінця наша рибалка. Що можу сказати? Окунь вже клює досить непогано. Щучка теж в прилові попадається. Тараса зрізала, в мене зійшла. Ось. Але він клює ще не так, як би то хотілося і як би то мало клюватись. На точках він буквально поодинокий, там 1, 2, 3 окуня з точки. Хоча має бути по-іншому. Ось. Комплект відпрацював на ура. Паличка, ви самі бачили, строй у неї не швидкий. Якраз для ловлі окуня і ловлі на дрібні ваги. Тобто цей Оптимус використовую для ловлі щуки на платниках, для ловлі щуки на мікрорічках. По головлю це буде топ однозначно. Однозначно топ. Ну і ловля окуня. Якось так. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь на канал, тисніть колокольчик. У нас вже 2000, тож рухаємось вперед до цілі 5000.